Так, продовжуємо розглядати даний законопроект. Ще хочу е, окремо розповісти про соціальний захист для військовослужбовців, який передбачений даним законом десять чотириста сорок дев'ять. Значить, перше – це відпустка дев'яносто днів без поділу на частину після полону для тих військовослужбовців, хто продовжує надалі служити. Надалі збереження виплат, в тому числі добових, для військовослужбовців, які виведені у розпорядження у зв'язку з потребою у тривалому лікуванню, в тому числі за кордоном, також у зв'язку з перебуванням у відпустці для лікування у зв'язку з хворобою або у відпустці для лікування після поранення, контузії, травми або каліцтва. Також встановлення виплати винагороди та додаткової відпустки до п'ятнадцяти календарних днів на рік за знищене, захоплене озброєння та військову бойову а, техніку. Право військовослужбовців, які уклали перший контракт на отримання сертифікату на купівлю транспортного засобу та закріплені на рівні закону виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі або смерті військовослужбовця в період дії воєнного стану у розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень. Також ще хочу нагадати до обов'язків, я розповідаю в попередньому відео, що потрібно буде оновити свої дані. Також вам потрібно буде чоловікам під час дії воєнного стану при собі завжди мати військово-облікові документи. Це теж ще один, один із обов'язків, який передбачає даний законопроект.